Привіт, Антон! Розберемо твою дату народження 18.10.1991 рік. Також я розробила особисто твою психоматрицю та розібрала твоє ім'я теж нумерологічним розкладом. Це ти зможеш побачити в вордовському документі, який я тобі скинула разом з цим відео. Твоя дата народження – це про благородність, про захист слабших, про наставління.
Число душі двійка – це говорить про те, що твоя душа прагне гармонії, співпраці та щиро любові.
Ти завжди перший, хто виступає як рятівник. Ти завжди готовий допомогти слабшим, завжди готовий всіх врятувати. Твоя задача по життю – допомагати людям, так, але допомагати дуже правильно. Надати людям інструмент, надати людям робочі місця, надати людям якісь знання. Ось в такому випадку ти якби допомагаєш людям. Не можна відривати від себе матеріальне, те, що у тебе і так мало, наприклад, і передавати людині, тому що вона цього потребує. Тому що таким чином ти зливаєш свою життєву енергію, і тобі буде складніше досягти своєї цілі, тому що ти всім потрошку роздаш свою життєву енергію. І це, так сказати, неправильно. Що я можу сказати за твій характер? Максимально виражений характер влади, лідерства. Ти просуваєшся до своїх цілей, абсолютно не звертаючи увагу на поряд стоящих людей. Ну, тобто тебе при любій умові ти готовий досягнути успіхів. Це не є погано, це є твоя сильна сторона, навіть занадто сильна, я її, звісно, розберу. В твоїй психоматриці я бачу дві восьмерки. Ти, в принципі, психоматрицю побачиш в вордовському документі. Це говорить про твою терплячість, але навіть твоя терплячість не може гарантувати тобі стриманість. В твоєму випадку, так як у тебе в психоматриці дуже багато одиниць, аж 5, або безмежна влада, або ніякою владою. Саме влада, вона буде створювати вокруг тебе ворогів, навіть з твоїх друзів вона буде превращати ворогів. Це не дивно, але при характері 5 одиниць людина повинна ухилятися від влади, щоб не зіпсувати собі життя та здоров'я. Знаю точно, що з таким характером ти досягнеш абсолютно любих цілей, які ти захочеш, якщо будеш мати стратегію. Так як в твоїй психоматриці немає ось цієї двійок, які відповідають за життєву енергію, це тобто говорить про те, що ти самостійно береш енергію ззовні. Це Від їжі, від прогулянок, від прогулянок на природі саме, від спілкування з іншими людьми, особливо від собак. І, можливо, навіть ти любиш собак більше тільки із-за того, що вони виступають для тебе як донорами. Тобто ти себе краще з ними набагато відчуваєш. І тут йде таке замкнуте коло. Чому краще, да, не володіти чимось масштабним, йти до влади, щоб керувати цим процесом, людьми? Тому що у тебе не хватить життєвої енергії на власть, тому що вона прям власть диктатора. Вибач, я так говорю, <laughs> але по-іншому мені складно описати. Знаєш, мені навіть не хочеться давати тобі ніяких рекомендацій, тому що, в принципі, ти той, хто їх ніколи не виконує, оскільки не сприймаєш їх ніякі не рекомендації, ніякі не критики, і тобі все скептично до всього відносишся, і це теж нормальна твоя поведінка. Але я все-таки скажу, тікай від колосальної, великої влади, тому що це твоє падіння і це твої втрати. Шукати себе треба в науці, в мистецтві, в майстерності, розкривати свої творчі таланти, тому що ти людина творча більше. Це я тільки проговорила про характер. Також у твоєї психоматриці дуже цікавий є такий знак, це 4 дев'ятки. Це круто. І хочу сказати, що в цьому випадку, саме в психоматриці, ці 4 дев'ятки говорять про знак пророка. Коли практично всі твої прогнози, які ти робиш, збуваються з високим ступенем точності. Звичайно, я говорю, якщо ти розвинув свої здібності і не допустив пропадання свого дару. Але як тільки твій потенціал в цій області знань досягне досить високого рівня, це тільки завдяки духовним практикам, сказати, як тільки вперше ти отримуєш, да, якісь знаки свої пророчі, якщо ти зрозумієш, що вони діють, завести такий блокнот і просто записувати, да, якісь свої там знаки, що ти більше всього запам'ятав в цьому сні, що тобі снилося, і щоб був у тебе такий зв'язок на потім, тому що ми, люди, маємо свойство, да, забувати свої сни. Тому щоб це все розкрилося, тобі треба займатися духовними практиками чисто, щоб вони йшли з тобою паралельно твоєму життю. Розвивати свою цілеспрямованість ти зможеш тільки завдяки тому, коли ти будеш набирати життєву енергію. А ми беремо її з природи, з фізичних навантажень, але в твоєму випадку це не тяжолий спорт, це не там, де залізо, пауерліфтинг або бодібілдинг. Це дуже, так сказати, тяжка для твого тіла робота, а тобі треба фізично берегти своє тіло, тому тут більш легші вправи. Твоя життєва енергія і є твоя цілеспрямованість, тому що цілі ставити ти вмієш, але не хватає енергії життєвої їх досягнути. Саме ось цю лінь, да, от апатію ти відчуваєш тоді, коли втрачається життєва енергія. І тобі треба прибігати до духовного розвитку, до практик, до йоги. І ці моменти повинні з тобою йти паралельно твоєму життю постійно. В твоєму випадку замість розпорошення багато цілей ставить не можна. Тобі треба поставити конкретну ціль і мати до неї план, як ти до неї дойдеш. Розвивати внутрішню силу через труднощі. Твоя удача приходить через подолання перешкод. Тобто сприймай виклики долі як підказку від Всесвіту. Якщо десь кудись ти пішов, тобі важко, то просто це повинен бути знак, що ти йдеш не туди. Саме так з тобою говорять вищі сили. Коли ти пішов в другу сторону, а там все гладко і все виходить, значить, ти йдеш в правильному напрямку. Але твоя удача приходить до тебе через труд. Фіксуй свої думки, ідеї та уроки з пережитих невдач, тому що з невдач ти повинен робити висновки. І обов'язково розвивай свою сильну сторону, це саме цей знак пророка. В твоїй психоматриці є 4 дев'ятки і трійка. Тут треба використовувати свою інтуїцію, логіку і творчі здібності. Знаєш, краще проявитися як всесвітній творець, художник, якихось поділок, ніж, да, от. Твоя задача – це довіряти своїм передчуттям, своїм переживанням. Твоя задача – це навчитися вірити своїм передчуттям, снам, видінням, відчувати інтуїцію, що вона тобі каже. І, в принципі, давай підведемо такий висновок, що до влади, до масштабної влади йти не можна, тому що життєвої енергії тебе просто не хватить і буде страждати тіло.
Також треба займатися духовними практиками, щоб розвивати саме свою життєву енергію, щоб її у себе виробляти, тому що лінь у тебе проявляється чисто тому, що не вистачає життєвої енергії. Тільки як ти будеш в регулярних практиках, все наладиться. За своє фізичне здоров'я ти теж самостійно береш відповідальність, тому не порти своє тіло силовими вправами. Тут тобі треба більш якби бути бережливим до свого тіла. Дякую тобі за довіру, дякую тобі за розклад. Якщо будуть якісь питання, обов'язково їх запитуй.